Друзі, привіт! Сьогодні закупочки, закупки продуктів. Зайшла в кулінарію, в кулінарії накупила собі таких вкусняшок. Вареники, м'ясо по-французьки. Думаю, попробую. Люди беруть, хвалять. Так. Такі коробочки. Можна і в кульочку. Я попросила такі коробочки. Це ж так, ну, акуратно, не помнеться. Такі коробочки. Це вареники з капустою. Там є різні, і з картошкою, і з сиром, і з вишнями. Я думаю, візьмемо, попробуємо. Ще не брала, не пробувала. На вигляд апетитні і пухкенькі. Такі пахнуть, так же ж пахнуть, відкрила коробку. Зажарені цибулькою. І я там бачила на вітрині таке маленьке сальце. Ну тут не бачу. Може, десь унизу, тут сальця наче немає. А, а так такої, така прижарена цибулька. десять штучок. Ні, одинадцять, бо там оставалося одинадцять штучок. І стоїть, так люди так беруть і очередь. І з картошкою там є, я вже ж говорила, з усіми начинками. Отакі варенички. Буде нам на обід сьогодні. Я не знаю, забула спитатися, як же ж вони варені, чи на пару? Так наче як на пару. Там у нас кулінарія, там все виготовляють. Такі варенички. Будемо смакувати. А це в лоточку взяла м'ясо по-французьки два кусочки. Це я так поняла, отбивні. Отбивні. М'ясо по-французьки і, і дві котлети курячі взяла. М'ясо по-французьки, можна вилочку, я покажу. Е, я так поняла, вони помидорчики положені.
Отбиті, помидорчики положені, а зверху сир. І так розплавився. Я ще такого не пробувала їхнього продукту. Отак, бо вона мені положила, не хотіла вже коробочку. Оце що м'ясо по-французьки. Котлета така обикновенна котлета, кругла, така чимала. Це куряча. Там і свині є, і, і, і рибні. Я ще хотіла б і рибну попробувати, але вже сьогодні не брала. А це ось м'ясо по-французьки, не хочу, бо розпадеться. Так воно держиться. Отак. Хотіла показати вам. Такі кусочки отбивні. Отбивні без нічого лежать. О, рибка запечена, і мойва. Це така кулінарія. Я думаю, що це кулінарія. Ось отакі. Так поближче вам показати. Два помидорчики кружальцями одрізані. І зверху сир розплавлений. А сама відбивнушка, мабуть, жарена, відбита, мабуть, на яйці. Я так бачу. І отаке попробуємо. І дві котлетки курячі. Це такий у нас буде обід. Такі. Це в кулінарії більш такого нічого не брала. І овочі, фрукти набрала. Це паста томатна, чугуївська. Такі одноразові мені сподобалися. Відкриєш на два рази, мені хватає. Такі томатна паста. Так. Морквочки взяла. Морква така. Все. На салат буде і, думаю, перчик начинить, така морквочка.
Картошки взяла. Якісь два сорти. Одна якась розова, одна жовта. Такі лежали в магазині. Така непогана. Така здорова, я вибирала таку меншеньку. Це жовта, не знаю, як вона називається. Це мать рання, чи яка вона. А це така розова. Розова така картошечка. Такі з менших вибирала, такі здорові глиби лежали. З менших вибирала. Картошечка. І цибулі. Куди ж без цибулі? Цибульки взяла. І ріпчаста біла. Там є і синя на салат, ну я не брала. А це така цибулька. Тоже в основному така здорова. Маленької мало така цибулька. Помидорів взяла. Помидорчики, сливки. Такі невеличкі. Хочу розв'язати і не можу. Такі невеличкі сливки. Не розв'язується. Так, розірву. Це такі, наче не сливки, наче круглі. Я щось думала сливки. Це такі круглі помидорчики. Такі. Це такі закручувати можна. І так. На салат. Помидорчики такі. Так. Дві чилі. Кетчуп чилі. Дві, двісті п'ятдесят грам. Дві коробочки. Соус. Соус дві чилі.
Перець чорний мелений. Мрія, фірма Мрія. Такий двадцять грам. Такий перчик. І взяла синенькі. Хочу стушити. Такі баклажани. Баклажани синенькі. Хочу їх стушити. Баклажанчики. І взяла перець білоозерський. Хочу начинити їх рисом і з фаршем. Той раз начиняла, сподобалися. Такий перчик. Ой-ой. Розсипається перчик. Котиться. На вихідні начиню. Перчик такий. Один червоненький попався. Ой, падає. Бананів взяла. Взяла такі дві віточки. Одне таке м'як-, м'якеньке. М'якенькі такі взяла банани. Захотілося мені щось м'якеньких. І одна віточка такі твердуваті бананчиків.
І наостанок яблук. Я думала, поїду, тільки яблук візьму. А вийшло скільки всього. Наостанок яблук взяла. Один тільки сорт був. Багато не було сортів. Спиталася продавчиню, вона каже, не знаю, як називається. Тверді, каже, солодкі. Які це вони, не знаю. Ці яблучка. Який сорт? Красуня. Ну, не знаю, які це ці яблучка. Розпадається. Чи циганка, чи як вони називаються, це не знаю. Такі. Це такі яблучка купила два кіла. І це всі такі мої закупочки. Будемо готувати, смакувати. Дякую за увагу. Па-па. До нових зустрічей.